Ой, що ж, вівчарик, сумно граєш? Чи ти радості не маєш?
Де ж тут радість нашукати? Треба біди подолати. Я тепер не архітектор, я над вівцями проректор. Ну а хлопці на фронтах з москолоти роблять прах. Ти ж в лікарні не працюєш, за кордонами сумуєш.
Ех, хто цар Ірод винуватий, орків вивів полювати? У людей усе забрав, обдурив і обібрав. Бреше світу без зупину, совість десь свою закинув. Чуєш, все іде в нього по плану. Ага, не вилазить із дурману. А кругом стоять солдати, що його і не дістати. Та цар Іроду все мало, щоб у нього все відпало.
Брате, глянь, що за подія? В небі чиста Веремія, он звізда, як сонце сяє. Що воно те означає?
Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився. Тож ходім його шукати, щоб Ісуса привітати. Нова радість.
Я царь Ирод, молодец, хитро умный удалец. Я весь мир перехитрил, по- почти всех я победил. Только вот в Москве дымит. Кто-то курит динамит. Что такое? Что случилось? Как такое приключилось? Начинаем с Украины. Моя цель – ее руина. Стойте! Вы куда идете? Что так нагло мимо прете? Что не видите, село? Что вам крупно повезло? Перед вами царь, Ирод царь. Люцифера секретарь. Я тут не таблом торгую, я людей пакет пакую.
Покоряйтесь быстро мне, я царь, голый на коне. Вас, цари, не покараю, трубу газом навоняю.
Відчепися ти, заразо, нам не треба твого газу. Ти грозився нам морозом, та в самого вимерз розум. Ти нам не страшний, потворо, твій кінець настане скоро.
Україна переможе, бо весь світ їй допоможе.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився. Хочем ми тепер вітати і царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Ничего себе заявки! За какой-то шмаркодявки вот чуть-чуть снимут венец, и тогда уж не, не конец. Не пущу вас, нет пути, до Иисуса не пройти.
Всі ми люди непрості, мудрі, сильні і круті. Я від штатів вождь кмітливий.
Я британський цар правдивий.
Я з Європи, князь сміливий.
Для Москвы вы чернь и сброд, только вы святой народ. Вас от паспорта избавлю и на фронт к себе отправлю.
Ти мені його давав? Що губу так розкатав? Мені те й не кажи, краще дупу бережи.
Знаєш ти тероборону, розпатрошить, як ворону. Не забудь і про Азов, в них тече козацька кров.
Європейці люди милі, поки нас не зачепили. А як будеш тут приставати, можемо і в морду дати.
Тихо, ша, спокойно, брат. Я ведь все же дерьмократ. И счастливо, в добрый путь. Не дай бог еще побьет. Застава в ружье!
Отставить. Равняй. Равняйсь. Смирно. Царь Ирод, армия с тобою. Мы всегда готовы к бою. Хоть штаны немного рваны, но зато мы сильно пьяны. И готовы в тот же час выполнить тупой приказ.
Приказ по подразделению быстро реагирования номер шестьсот шестьдесят шесть. Приказываю быстро реагировать и победить Украину! Пострелять всех детей, заодно их матерей.
Ну а что ж не пострелять? Не с войсками ж воевать. Сейчас я выпью и пойду. И клянусь, не подведу.
Вей мір, отухенвей, я був жид, тепер єврей, вчора клочком торгував, нині я банкіром став, як пазішне, як пазішне, хоч те шекелі вам дам.
Хай! Кто идет? Куда, балда?
Вже ніхто і нікуди.
Що притих, як Кобзон? Хто ти?
Хаїм Гешензон. Я давно тут проживаю і гешефт хороший маю. Тут жилеточку пошив, там на курсі заробив.
Знаешь, что сидит на троне?
Якийсь лисий цар у шапці.
Что ты там лепечешь, шкура?
Славний цар, фігура.
Да, слова твои правдивы. Слушай царские директивы. Должен разузнать дорогу. Вот тебе балда в подмогу. Поведешь их в Украину. Там оставят пусть руину. Всех детей там пострелять, Иисуса мне поймать. Вот, даю я пять рублей. Делай же, скорей, скорей! Как же мне теперь дождаться, чтоб с Иисусом поквитаться? Я бы всех поубивал, лишь бы он не царевал. Быстро так не дать не взять. А Иисуса не видать. Ты же всех детей убил.
Нет, мой царь, я заблудил. Клятый Хаим меня таскал, а потом совсем пропал.
Друзі, йде на вас біда, йде знову сила зла, військо Ірода йде і вбив сюди веде.
Стоят опять. Меня обидели. Ты смотри, стоят опять, чтоб Иисуса защищать.
Эй, Донецкий, к нам иди! С ним тебе не по пути! Он на мове говорит и в Европу норовит. Эй, тебе пора в Россию, всех вас газом обогреть! И все пивом отправлю чисто русским языком.
Що ти мелеш, провокатор? Хочеш посварити з братом? Що донецькі, з півдня, львівські, всі ми діти українські. Як УПА колись повстала, Україну захищала, так і ми не підведемо. Зайдам морди натовчем.
Надо вызывать спецназ.
Тут виходжу я з серпом. Ну, та що з косою. Хто то кликав тут за мною?
Я, царь Ирод, смерть душа, ты в работе хороша. И хочу я попросить конкурентов покосить.
А тепер кого скосити?
С них никто не смеет, смеет, не смеет жить.
Ой, не буде того, царю, і я косою їх не вдарю. Вони мужні та звитяжні, добрі, вірні та відважні, а мале дитя в яскині має владу в світі нині. Ох, і паскуда, ти хотів Христа згубити, цей народ занапастити, так за це, проклятий ти, царю, маєш кров'ю заплатити.
Группа лебеди на озеро!
Смерть, ти люба, смерть, ти тиха, не роби тут більше лиха, дай зайти сюди другим. Ірод згинув, згинув лютий, так йому катюзі й бути. Забери його з-під ніг і йди з ним за поріг.
Сонця подивіться.
Там, де зірка ясна сяє, мати сина сповиває.
Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за мову, ні за газ.
Війни всі колись минають, нова радість наступає.
Україна в нас священна, поки дух їх не, незнищенний, бо козацького ми роду всі від заходу до сходу. Як усі єдині люди, то Христос із нами буде.
З цим лишайтеся здорові, перемоги і любові!